Привіт! Мене звати Аня. Я навчаюся у восьмому класі, і першого вересня у школі на мене напали дивні люди. На щастя, мої колючки на руках врятували мені життя. Ось як все було. Стоп, стоп, стоп! Які ще колючки на руках? Персіваль, хіба це можливо?
Ти зовсім забула. У нас була історія про цю дівчинку, а це її продовження. Хіба ти не пам'ятаєш, що в неї на руках росли колючки після загадкового випадку?
Ні, не пам'ятаю. А ну-ка, давай повернемося трохи назад. Я хочу згадати, що я пропустила, а потім вже дивитися продовження. Привіт! Мене звати Ася, мені тринадцять років, і в мене на руках ростуть величезні колючки. Ось моя історія. Два роки тому ми родиною відпочивали на морі. Це був чарівний відпочинок. Тепле море, як я люблю, смачна їжа, їж досхочу. Та навіть був величезний басейн. Ми були на відпочинку родиною цілих два тижні. За день до нашого від'їзду нам запропонували екскурсію у заповідник з дуже рідкісними рослинами. Ми, звісно, погодились, але краще б ми цього не робили. Там було дуже класно. Багато різноманітних квітів та дерев і навіть дуже рідкісні кактуси. Деякі навіть занесено до червоної книги. Мене завжди цікавили кактуси. Пам'ятаю, як одного разу бачила у якомусь фільмі, що всередині кактусу є вода, і якщо ви заблукали у пустелі і помираєте від спраги, її можна пити, якщо зрізати верхівку. І ось щойно я підійшла до одного з них. У мене полетіла колючка. Це виявився рідкісний павучий кактус. Він яскраво-зеленого кольору з жовтими полосами, а голки двох кольорів. Є звичайні зелені, а є яскраво фіолетового кольору. Саме одна з таких встромилась прямо мені у шкіру. І я вам скажу, що це було дуже боляче. І я не розповіла батькам про це, бо хвилювалася, що мене будуть сварити. Я вирішила потерпіти біль. І на наступний ранок ми поїхали у місцевий аеропорт. Я зовсім забула про це, якби через декілька тижнів колючка не почала рости прямо на моїй руці. Спершу я гадала, що всього-навсього скалка або щось на кшталт того, але це виявилося не так. З моєї руки стирчав справжній шип, величезний і жахливий. Я з усієї сили вирвала його і пішла у школу. Але, на моє здивування, на наступний ранок з моєї руки на тому ж самому місці стирчало вже дві колючки. От тепер я справді злякалась і все розповіла своїм батькам. Мене одразу відвезли у лікарню на дослідження. На жаль, мені ніхто не зміг допомогти. Більше того, мені ніхто не вірив і з мене навіть сміялися. Щоб не було жодних сумнівів, ми провели аналіз у лікарні. Звіт кафедри дерматології не залишив сумніви. З мого тіла насправді росли справжні кактусові колючки. Нарешті мені запропонували зробити складну операцію, щоб зрозуміти, що всередині мого організму не так. Коли хірурги взялися за справу, то у вирізаному місці знайшли спори, з яких і росли мої кати-колючки. Операція тривала кілька годин, але їх нарешті всіх видалили. Зараз, сподіваюсь, кактусовий жах для мене завершився.
Ну що, тепер згадала?
Так, тепер пам'ятаю. Давай дивитися, що ж було далі. Так цікаво.
Я дуже чекала, коли розпочнеться навчання. Чесно кажучи, літо було так собі. Я вкололася незвичайним кактусом, коли відпочивала на морі. І коли повернулася додому, виявила, що з моїх рук ростуть справжні шипи. Це було жахливо. Ми обійшли купу лікарів, перш ніж вони змогли зрозуміти, що зі мною не так і як витягти ці колючки з мого тіла. Виявилося, що в моєму організмі були якісь дивні спори, і саме через них у мене росли ці колючки. Після складної операції їх вилучили, і я думала, що нарешті позбавилася цієї зарази, але виявилося, все не так просто. Першого вересня, як завжди, була лінійка, багато школярів та їхніх батьків, але було щось дивне цього разу. Біля школи стояли кілька броньованих джипів і якісь незвичайні люди у чорних костюмах та темних окулярах. Я дуже здивувалася, бо сонця зовсім не було, і йшло до дощу. Лінійка незабаром закінчилася, і ми всі пішли своїми класами. Коли я підійшла до своїх подруг з нашого класу, там біля дверей стояли такі ж люди в чорних костюмах. Хм, дивно, вони мовчали і не звертали жодної уваги на мене та моїх однокласників. Ми зайшли всередину. Там був наш класний керівник та ще один незнайомець. Вони про щось голосно розмовляли, і видно було, що мій учитель чимось дуже стурбований. Коли ми увійшли, вони замовкли. Незнайомець усміхнувся і підійшов до мене. Він наказав усім вийти, крім мене та вчителя. Виявилося, що всі ці люди у костюмах приїхали через мене. Вони звідкись знають про мій випадок з колючками і дуже зацікавилися ним. Вони сказали, що мене вколов якийсь дуже старий і рідкісний кактус, і що він був упевнений, що цих кактусів давно не залишилося на землі. Він почав мене розпитувати, де саме це сталося і що я такого зробила з кактусом, що він подарував мені такий дивовижний дар. Дивно, який це дар? Це мука суцільна. Колючки росли дуже густо, ними можна було порізати когось, і вони зовсім не гарні. Я повідомила, що видалила їх і рада, що нарешті їх позбулася. Незнайомець змінився в обличчі. Він дуже розлютився і навіть не хотів мені вірити. Він звелів показати мені свої руки. І я з радістю вирішила йому довести, але він усміхнувся і сказав, що я все брешу. І справді, на місці, де росли колючки, був маленький шип, зовсім крихітний і якогось дивного фіолетового кольору. Чорт, знову вони виросли. Це якийсь жах. Незнайомець сказав, що я поїду з ним негайно. Що? Як? Куди? Я нікуди не хотіла з ним їхати. Та й учитель став заперечувати. Він заступився за мене, але незнайомець вдарив його в живіт, і в цей момент люди в чорному зайшли до кабінету. Мені стало страшно, мене явно хочуть викрасти. Я відчула якийсь жар усередині, і мені стало так страшно, що я автоматично підняла руки, щоб закрити своє обличчя. І в цей момент сталося щось неймовірне. З моїх рук вилетіло кілька колючок, прямо як тоді з кактусу, коли я до нього підійшла.
Вони встромилися в людей у чорному і цього незнайомця. Їхня шкіра почервоніла, і вони впали всі непритомні. Я була у шоці. Вчитель отямився і, побачивши всю картину того, що сталося навколо, сказав, що мені потрібно негайно бігти. Його машина знаходиться на задньому подвір'ї. А тому, що наш клас був на першому поверсі, я могла вилізти через вікно, щоб ніхто не помітив. Я так і вчинила. Вже через десять хвилин я сиділа на задньому сидінні цього автомобіля, та ми їхали за місто. Він подзвонив моїм батькам, і тому, що мій тато був однокласником мого класного керівника, він довірився йому. Ми ховаємося вже третій день. З моїх рук знову ростуть шипи. Але тепер це не прості колючки, а справжня зброя. І я знаю, що саме тому ці люди ними так зацікавилися. Вони хотіли дізнатися, як отримати таку здатність. І я дуже рада, що надала їм можливість вивчити цю аномалію. Я не знаю, що буде далі, але точно знаю, що я не здамся і не дам себе впіймати.
Продовження після ста лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Круто! Мені подобається ця дівчинка. От було б добре, якби мої кіхті могли вистрибувати у ворогів так само, як колючки Ані.
Дай вгадаю, тоді б ти ними била москалів?
Тоді я б вбила ними москалів. Мяу.
Дякую, що додивились до самого кінця. Незабаром вийде нова історія. А поки підписуйся на канал і перегляньте відео, які ще не дивились. Слава Україні! Слава З С У!